Привіт, Олег.
Привіт.
Хотів давно з тобою побачитись, і нарешті я приїхав до от цього семінару, який влаштовують Eco Brothers, да?
Олег. Олег і Сашко, да.
Ну, не бачимо Brothers, а бачимо Брази. <laughs> Добре. Розкажи, будь ласка, про цю ідею. Зараз, ну, потім виріжемо.
Мгм.
Яка ідея цієї будівлі, як вона народилася і скільки часу тобі знадобилося, щоб це реалізувати?
Мгм. Мгм. Ну, ми десь приблизно років з 10 якби займаємося цим екологічним будівництвом. Будували різні будинки там і з костробетону, ну, в основному купольної форми. І робили там і в Одесі, і в Чехії, там в Києві, ну, різні варіанти, там з різними варіантами покрівлі.
Угу.
І ну, це простий винахід, просто він самий економічний і самий, ну, поки теоретично, саме він теплий і самий якби екологічний. Тому що якщо з костробетону робити такі будинки, там, ну, потрібно робити два каркаса і більш така, скажімо, складна система, то тут просто ми зробили дерев'яний каркас купольної форми, зробили обрешетку під камишову кровлю і по голландській технології положили камиш 45 см толщиною.
Угу.
І получили такий якби тепленький пиріжочок. Підлогу ми утеплюємо костробетоном.
Да, бачу.
Ну, будемо дорощувати десь до 40 см.
Вже вирішили, да, це?
Да, будемо піднімати якби утеплення. І тут будуть стояти просто вікна великі, і да, повністю.
Вітражі. Угу.
І, ну, і буде, виходить, якби це повністю термос, який повністю зберігає тепло, і за счет купольної форми тепло постійно да, конвектує, якби, да, це якби плюс самої купольної форми.
Угу. Ви прораховували це вже якось в плані повітря, як буде ходити?
Угу.
Якась модель є?
Повітря завжди піднімає, в куполі піднімається вгору, сталкується, да, циркуляція постійно происходит от так, от, якби, як це все в природній, ну, це так устроєна природа і геометрія.
Циркуляція, да, така. Угу.
І цей купол, він просто економить тепло за счет своєї геометрії просто, да, тобто круглої, да.
Угу. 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 Так, скажи, будь ласка, з якими матеріалами тобі більше за все подобається працювати? От як ремесленник, да?
Угу. Ну, деревина, це без неї, як коли ти дінешся, да, дерево, глина, костра коноплі і очерет.
Деревина.
Тут якби і ну, тут якби більш, в принципі, нічого не треба, ну, якісь там металічні кріплення там, <laughs> і все, да.
Да.
А так все якби, ну, вікна, і просто хочеться зробити максимально екологічний будинок, який ну, не має там ні жодної там якогось чогось ОСБ чи ще чогось, хоч це якби деревина, але склеюється вона не дуже екологічно, і хочеться використовувати тут чисто дерево і все, якби чисто масив, без ламінатів цих всіх современних клеєвих штучок.
Угу. Зрозуміло.
Да.
Олег, розкажи, будь ласка, ще, хто у вас проєктує?
Угу.
Хто в цьому так прямо експерт?
Ну,
З братів, з...
я проектую, я просто, у нас є в команді Сергій архітектор, який <laughs> постійно ну, якби зі мною працює в команді, і він, якби, <laughs> можна сказати, ну, ми разом з ним сідаємо, і він дуже класний майстер, там, якби він, тобто я просто розумію, як це робити, і я розумію, що це мені треба буде там робити з моєю командою, і ми якби зразу проєктуємо так, щоб воно було вже простіше і в зборці, і було більш реальніше, а не підйомне.
Угу.
І тому якби з архітектором ми советуємося якось там, да, і приходимо до якогось там контентусу, да, і просто разом це все якби просто, в нас так в команді більше це все происходит, тому якби нічого собі там.
Яка у вас команда? Скільки людей?
У нас команда зараз там, ну, 5 чоловік, це, ну, це ті, що в основному у нас там музиканти в команді, там, потім ландшафтники, там, <laughs> ну, то есть з різних якби отраслей, ну, це професіонали. І коли професіонали збираються, якби, ну, їм дуже легко якби, там, якби, взаємодіяти і можна до чогось цікавого прийти, якби так.
Угу. Угу.
Якось так.
Будуєте з музикою, будуємо з піснями, да.
Да, з музикою, під музику. І, <laughs> да.
Ну, давай пройдемось по цьому випадку, от конкретно по цьому куполу. Я бачу дуже серйозний конструктив.
Мгм.
О, покажіть, оператор, будь ласка.
Мгм.
Дуже серйозний конструктив.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, наскільки важко спроектувати і реалізувати оцю сітку каркасну?
Мгм. Вообще, ну, якби не важко, це все нужно просто робити. Якби я перший раз, коли це робив, ну, у мене там, ну, перший раз там не зійшлося, якби. Ну, це було це перший раз, це там 10 років назад.
Перший раз. Не на цьому об'єкті?
Не на цьому, це 10 років назад, це я робив собі теплицю якусь, ну, просто з невеличкого кількості матерії.
Ага.
Це може люба людина взяти ці розрахунки і просто прорахувати, якби, ну, це прораховує всі ці угли запилу комп'ютерна програма, якби, це, і ти должен чітко просто
Да.
до там 0,1 градуса видержати якби всі ці реалізацію, да, і до міліметра, якби, да.
Реалізацію саме.
Якщо ти витримуєш всі ці цифри і всі правильно букви підписуєш, потім букви правильно составляєш, це просто конструктор, тільки взрослий, якби, і, ну, це дуже легко собирається, тут нічого, воно перевиткається, тут всі ці трикутники, вони повторюються, тут 4 трикутника йдуть однакових, потім 4 однакових, 4 однакових, 4 однакових, вони всі по кругу повторюються.
Все сходиться. Угу. 3 чи 4 розміри?
4, ну, 4, ну тут в разних, це, допустим, 20-угольний купол, да, то тут 4 трикутника в основі йдуть однакові, потім 4 повторюються, 4, 4, 4, і так 5 штук, 5 раз. Тобто, і так же по кругу все це повторюється, воно все, на перший взгляд, кажеться, якесь там складне, а насправді тут 2-3 практики, і ти вже будеш цим володіти, якби, ну, на рівні.
Угу. Ну, для тих, хто вже стикався з цим, всім вже не кажеться це важке.
Да.
Важке в плані того, що треба дотримуватися технологічних цих параметрів по інструкції, все збирати.
Угу. Угу. Угу.
А реалізація після того, що, ну, наприклад, проєктування, воно вже, в принципі, не проблемне. Да? Там є багато програм, які можуть це реалізувати. Просто от треба підходити це з розумом, з любов'ю, правильно робити, все так і так далі.
Угу. Так. Угу.
Ти знімай іноді крупний план. Отак підходь і отак от прям. Жук-жук. Ну давай, давай, учись.
<laughs> <laughs>
Олег, я хотів запитатися, які були важкі вузли в цьому будинку?
Мгм. Мгм.
Які от реально були важкі, що треба їх було реалізувати вперше і, ну, взагалі потім давати гарантію на те, що вони будуть працювати.
Мгм. Мгм.
Ну, от, наприклад, я бачив тут яндови такі от є, дуже важкі, самі от переломи.
Ага.
От пішли, от я, ну, і що я побачив?
Ага. Ага. Мгм. Мгм.
От, наприклад, оці яндови, от я бачу, що вони, ну, дуже так важко будуть виконуватися.
Мгм. Ну, да. Ну да, це ми перший раз якби робили такі, ну, таку трикутну форму, совміщали з куполом, то якби, ну да, тут були якісь там прегради, ну воно все можна вирішувати, якщо не ставить собі в голові, що все, <laughs> края, да, то все можна вирішити, да.
Неможливо, да? Да.
Якщо не закривати ці можливості, то все вирішується і все якби робиться.
Додатково нічого не закладається в цей вузол?
Не закладається, тут тільки камиш і деревина. Ми ніяких не гідроізоляції, нічого не закладаємо, ну, не хочеться ніяких там допоміжних у цих матеріалів, щоб були якісь там ну, можливі там, ну, скопичення влаги внутрі.
Додаткові. Да.
Так, це паропроникна матерія, коли йде дуже великий ливень, то воно намокає тільки на 2 сантиметри, а отут уже все сухо. Отут уже все сухо.
Угу.
Вода стікається по кінчикам і якби, ну, вона не може зайти навпаки з гравітацією, вона спорить, вода не спорить з гравітацією, вона просто падає вниз і все.
Да. Да. Да, капілярним способом.
Да. І тільки за 10 років тут сантиметрів 2-3 може підгніти.
Зрізати треба буде.
Її можна підрізати, можна не підрізати, просто коли вона буде через 10 років, вона буде така темного сірого, темно-сірого кольору.
Темно.
Да. Кому подобається такий колір і дизайн, він залишає, кому хочеться такий, він його підбриває, підбивають його, і воно працює більше 100 років, ця покрівля, тому що це, ну, це дуже плотний, це такий достатньо, ну, плотний, якби, укладка, і вона ще 45 сантиметрів, да, 45, да.
Так, я бачу. Освітлювати, да? Да. Так. Скільки тут товщина? 45 сантиметрів. Скажи, так серйозно підійшли до свай, прямо зробили таку конструкцію.
Угу.
Я бачу, це ж ви самі лили?
Це да, це самі ну, це простий.
А схоже, як будто на якомусь виробництві замовили.
Ні, це Сергій Горбань, є такий чудовий гончар <laughs> і архітектор, я його називаю. Ну, я був у нього в гостях і побачив, як він примінив обичний металічний цей профнастил, да, обмотав і зробив такі сніжинки.
Да, свай такий. Профліст? Да. Да, форма, да, суперова.
Да. <laughs> Да, мені глибина метр, на метр, на метр, да.
А скільки глибина тут? На метр загнали, да?
На глибину промерзання, да.
Добре.
Угу.
Ну, пішли, пройдемось трошки, поспілкуємось по оздоблюючим матеріалам.
Угу. Угу. Угу.
Скажи, будь ласка, чим буде всередині оздоблюватися?
Угу.
І я бачу, тут є Сергій Глінко. Я розумію, що він буде допомагати тобі в цьому.
Да, так. Да, да. Да, він нам представив дуже класні матерії з глинки, от глінкобейс, штукатурка глиняна, да. Ми будемо повністю заштукатурювати по це, да, оці очерет, поки залишимо ці досточки.
Очерет.
Ну, під очеретом у нас буде йти тепла труба.
О, розкажи, будь ласка, по подробницях.
Ну, від теплового насоса. Ну, будуть йти тут дві труби, ну, по всьому периметру, по першому поверху буде йти від теплового ґрунтового насоса, якби, ну, да, ми будемо, ну, не повітрям, ми будемо водою обігрівати стіни, да, стіни.
Да. Підвод теплого повітря. А, вода.
Да, і, можливо, зробимо якусь сідюшку по периметру, таку більш, може, з яких так, ну, таких, чи більш таку, як термомасу, якусь з цегли, щоб вона якби теж прогрівалась.
Угу. Сама сідушка буде.
І сама сидюшка, да, з цегли по периметру, щоб просто накаплювала тепло, щоб був як акумулятор, щоб просто ці труби будуть проходити ну, по самій сидюшці, заштукатурюється глиною, і це буде така глиняна, як в хамані, сидюшка, ну тільки тепла, де можна буде, ну, там, комфортно на ній сидіти.
Угу. Угу.
І, ну, це буде як батарея, яка буде стіною.
Все в собі буде акумулювати тепло і віддавати потихеньку.
Да. І віддавати його, і злучати. Вона буде за того, що це нагрівається сама глина, вона як буде ізлучати інфракрасне тепло, і, то есть, і тепло буде потихеньку.
Да. Ага.
Ну, то для купола цього буде достатньо. Тут буде стояти 10-кіловатний ну, по теплу насос, він буде потребляти всього лише 2 кВт електроенергії.
Угу.
І на, якби тут 110 квадратів по першому поверху, то, ну, то есть, цього буде достатньо. Тобто тут буде окремий тепловий насос на опалення і окремий маленький тепловий насос на гарячу воду, який буде, ну,
А скажи, тут повна автономність чи буде підвод електроструму?
Ну, зараз ми це питання вирішуємо, бо підведення струму там коштує десь порядка 20 тисяч доларів, то за ці кошти можна щось придумати автономне.
Угу.
Ну, ми зараз розбираємося, як це зробити, тому що якщо взимку у нас буде яких-то стабільних 10 кВт, то ми зможемо, то есть у нас насос 2 кВт, вода 1,5, да, вода 1,5 кВт, там, щоб достати води там теж там 1,5, ну там плюс-мінус нам 10 кВт, да, сонце, може якісь вітрячки сумістити, щоб просто, ну нам просто, ну реально, коли, якщо буде 10 кВт взимку, тоді це комфортно вдома може бути, да, вистачить, да, на якісь там освітлення і щось допоміжні там, і, да, речі.
Згенерованих ти маєш на увазі. Ну, це буде сонце, я так правильно розумію? Угу. Вистачить на всі потреби. Угу.
А якщо не буде цих 10 кВт, ну ми зараз думаємо над цим питанням, як це зробити.
Кажи ще таке питання стосовно костри конопель.
Да. Угу.
Яке в'яжуче використовували?
Використовуємо просто вапно чешське.
Угу.
Чешське вапно використовуємо і додаємо, ну, метакаолін.
Метакаолін.
Метакаолін, да, додаємо просто 20 кг на.
Це твоя технологія? Ну, ти її вже знаєш, чи
Ні, ну ми її перевіряли, з нами поділився там один якби хлопець, якби, не Федорченко Максим, там Ярослав, да, Медведєв, да, і у нас був там спільний проєкт.
Федорченко Максим? А, Медведєв. Угу.
І він нам, ну, коли ми в Одесі робили конопляний будинок, він приїхав, нам там підсказав цю пропорцію. Ми зробили на Чехії, в Чехії, о, не на Чехії, в Одесі це був наш перший будинок без з коноплебетоном. Перший був якби опит і да, без цемента, чисто метакаоліни, і там додавали ще водичку.
Без цемента. Угу. Ну, я бачу, що воно схватилося так
Ну,
більш-менш. Є.
тут ми на підлогу використовуємо ще 100 кг на, ну, ізвісті, на куб, да.
Насипна історія. На куб.
Якщо робимо якісь стіни, де потрібні якась, ну, Міцність, да, там вже 200, там в два рази більше вже вапна, тоді і ми трамбуємо.
Міцність.
Тут ми не трамбували сильно, тут ми положили, прижали, тому що тут треба повітря, щоб воно було да, тепле.
Да.
А коли ми будуємо стіни, то ми края, ну, сильно пресуємо, щоб держалась нормальна шпатльовка, щоб можна було щось закрутити, якийсь саморез, і серединку легенько робимо.
Серединку поплотно. Угу.
Да. І тоді, виходить, з двох сторон йде плотна структура і коноплі цієї. І тоді вона взагалі, коли ти знімаєш цю опалубку, ну вона аж блистить від того, що ти його такий полумрамор якийсь виходить.
Да, Олег розказує це для наших глядачів.
Да.
Я все це знаю, тому що я пов'язаний з цим дуже серйозно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але от приємно чути від людей, які роблять такі от будинки і використовують коноплі, хай в підлозі, хай, але ж використовують.
Мгм. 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 Мгм.
Це вже гарно, тому що розуміють властивості.
Мгм. Мгм.
Це ж тема нормальна.
Так. Супер, да.
По підлозі, товщина.
Мгм.
Чому ви пішли до стовщення?
Мгм. Ну, 40 просто буде краще. 20 воно, можливо, буде працювати, але 40 буде краще. Якби. Ми хочемо підняти ще на 20 і зробити тут підлогу 40.
Угу.
І потім у нас все одно тут буде підніматися підлога уже чистова з тераси, вона буде виходити десь на цей рівень. Тут буде підпольне, якби скажімо, такий би складик, де будуть різні баки, шмаки, шкафчики, витягуючися на таких, ну, то есть ну, вони будуть там на яких-то чи приводах, сервоприводах витягується просто диван, який може бути встроєний там, ну, якби в заподлицо.
Сховище. Ага. Тут, коротше, все трансформер ще там буде, да, використовувати?
Ну, так, якийсь хочеться, да, з трансформером погратися чуть-чуть, да, і, ну, зробити повний мінімалізм, щоб це був просто чистий зал.
Простір. Угу. Якщо треба, отак, раз, все, нічого немає, да?
Да, ну, чистий зал, якщо треба, то дивани там піднімаються просто такі штуки, опускаються вниз, це виходить як спинка, ну і там виходить така як сидюшка дивана, то есть якби, да.
А давай ми зайдемо внутрь і подивимось, де воно буде на проєкті, плюс-мінус.
Да. Да, от по центру я можу сейчас.
Заходь акуратно. Центр це таке буде місце прямо компанії, да?
Угу.
Я так розумію.
Да, ну вот, если вот,
А ну, Влад, покажи.
ну, типа такому плану.
От така от буде. Ага. Прям утоплено, да, таке буде?
Да, ну ці всі штуки знімаються, можна зробити круговий такий диван, це просто показано, що от так воно в закритому состоянии, так ти просто от пальчик засунув туди, в эту, чик підняв і опустив, це спинка виходить. Спинку витягуєш і ложиш її якби на цей.
Угу.
Ну це як теж як варіант, якісь там тумбочки на колесиках передвигаючіся з-під столешниці теж можуть їздити там по всьому залу, щоб було воно зручно, комфортно.
Угу.
Ну, це простота і мінімалізм екологічний, <laughs> це до нас, да.
Ну, призначення цієї будівлі, от і конкретно, це ретрит.
Призначено, тут буде, да, тут більше буде якби концерти, ретріти, медитації, йоги, тобто більш все для яких-то пізнання якоїсь інформації, практики, всі, ну, тобто тут просто що є простір, і хочеться його, тут буде сітка натягнута, теж 110 квадратів буде сітки, вмісто другого поверха буде сітка, де можна там теж займатися, ну, то есть, ну, сітка натягнута, просто зараз є можливість її так зробити, що вона практично не прогибається.
Ого. Угу. Це правила там можна робити різні.
Ну, там, там можна робити, да, і кольца, і альфа-графіті, і правила. Ну, то есть це все універсально, тут куча кріплення, де можна це робити.
Так, да.
Хочеться зробити його, ну, максимально універсальним таким, і щоб це розвивати і духовне тіло, і фізичне тіло, щоб в ньому було, ну, якби гарно. Люди приїхали, відпочили, підтягнули себе чуть по практиці і тій, і іншій, <laughs> і поїхали далі.
Угу. Я не бачу, де тут буде піч.
Піч
Як вона буде?
ми запланували, ось залили сам бетонний такий п'ятачок двохметровий, він, тобто поки її не буде, ну якщо колись захочеться зробити тут піч і створити з цього, допустим, каркаса будинок, зробити перегородки, то це все можливо.
Угу.
Тут залиті вже сваї під колони, які можуть тримати другий поверх, ну, сітка знімається і просто, ну, це, бо це якби і ще такі, скажімо, кошти такі затратні, щоб зробити ці піч, перекриття, перегородки, це якби ще якась частина будинку нужно потратити.
Ну, розумію.
Тому зараз поки зробимо такий еко-варіант, а далі, якщо якийсь прийде, ну, вже ціль друга, то можна буде його, ну, переобладнати.
Угу.
Ці будинки класно, що вони самонесущі, і їх можна завжди як-то переігрувати внутрі, перепланувати.
Перепланувати. Угу.
Тобто можна почати з відкритого простору, як допустим, для молодожонів, да? Вони приїхали, кухня-студія, кухня-студія, да, у них тут, допустим, якась банька, даже ми таку тему тут продумували, що банька на терасі і санузел теж може бути з душем теплий, теж рядом з банькою.
І самі починають собі малювати вже.
Іменно, що це якби така, скажімо, як мокра зона, вона окрема від...
Але вихід в неї чи зразу, да?
Ну, тобто ти можеш, вихід можна зробити, накрити, якщо хтось хоче, щоб з тепла в тепло переходить, то можна якимось прозорим зробити прозорий якийсь перехід в цю баньку, можна перейти три шага просто по свіжому повітрю, кому як подобається. Да.
Да.
А тут просто простір, який, ну, якась студія, кухня, і просто простір для творчества, діти бігають, граються на сітки,
Да, зніми верх.
да, і коли вже люди якби зрозуміли, що я хочу просипатися і бачити іменно ці дерева, а там хочу мити посуд і дивитися на ті дерева, то ти можеш вже перепланувати собі, як тобі, ну, зручно.
Красоту. Ага. Да. Да. Сьогодні прокинувся одне, завтра прокинувся інше і так далі.
І, ну, а за рік-два ти вже зрозумів, і, допустим, якусь цю із підлогу із сосни, тут буде двойний слой сосни підлоги, то ти, допустим, якщо ти її там щось уже з неї, там дитина її обрисувала, то потім, коли прийшло вже время вже до якихось перегородок, ти потім можеш вже і по поверх там якийсь і дуб наклеїти, там, допустим, коли вже дитина не підросла, і і вже не буде там з маркерами балуватись.
Скажу чесно, я так багато за тобою слідкую вже, і ми з тобою переписувались в Facebook, я так розумію, що ти пам'ятаєш, про що ми писали.
<laughs> Угу, да. Угу. Угу, да.
Ну, ти там на Львів і на Західну кудись катався, а я теж щось там катався.
Да. Да.
Так, ти мені казав за Харківщину.
Угу.
Ви поїхали вже відтуди повністю?
Ні, ми там, ну, у нас там же ж, я родом звідти, то якби, не знаю, родину не оставляють. <laughs> Ми там завжди, у мене там є гектар землі, я там і граюсь, я там то і грався во время начала війни, там три куполочка собі зробив, восьмерку, п'ятерку, тройку, баньку.
Ну.
І, ну, ними там і грався з глинкою, там експериментував різні експерименти, тому що комерційних заказів не було, і в огородіку в себе якби <laughs> грався там в ярочку, тобто, ну, там є простір, де цим займатися, так, ну, було класно, да.
Угу. А конкретно з якого там регіону Харківщини?
З Харків, Нова Водолага, Нова Водолага. Нова Водолага, да, це, да.
Водолага, да? Знаю, там, да, чув. Там якраз жарко було, да, десь приблизно поруч.
Ні, ну там не сильно так, в нас над нами все літало, ну, до нас там один раз тільки за всю історію щось прилетіло, і так. І все. А так далі, ну, ми там, ну, нормально там у нас.
Скільки проєктів вже за той час, як почалася оця от війна, все, скільки в Україні ти вже реалізував проєктів?
Угу. Угу. Ну, да, як війна почалась, це наш перший проєкт, тому що, ну, ми зробили собі там цей проєкт, ну, комерція будівництва дуже швидко остановилась, і усі дуже, ну, до війни ми будували будиночок за Харковом, між Росією і Харковом, і ми попали в якраз самі там такі, скажімо, тоді в нас були самі гарячі міста, коли ми просто там, ну, були.
Ви. А до війни була комерція?
Там, ні, ми просто проснулись, і все вокруг нас горіло, коротше.
Заробляли. А, ти маєш на увазі план.
<laughs> Да, і там прийшлося, ми оставили, ми там заготовили на два каркаса, заготовили будиночок там повністю і думали вже його собирати тут буквально через 2 дні. І проснулись просто зранку там от звуків таких цікавих.
Угу.
І, ну, і там прийшлось там за машиною бігти, бо вона 20 кілометрів була <laughs> від цього.
Давай поменяем чуть-чуть.
Нормально, там все гарно закінчилось, слава Богу, да, доїхали додому з усіма інструментами.
Последнее, Влад, я вижу. Угу.
І...
Ще таке запитання.
Мгм.
Наскільки воно, ну от, наприклад, от такі об'єкти, як ти от робиш, вони ж унікальні.
Мгм.
Да? От, для того, щоб ти почав це робити, це треба, щоб людина захотіла, да?
Мгм. Мгм.
І за це заплатила гроші.
Мгм. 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 Мгм.
Як ти бачиш, наприклад, в мас-маркеті це використовувати?
Мгм. Мгм.
Да? Якісь маленькі проекти, які можуть в комерційних якихось заходах приймати участь?
Ну,
От я перебачаюся.
Да. Угу.
Стосовно, наприклад, гір. Да, от в горах ми були, і я бачив таку тенденцію, що на самих вершинах там потрібні якісь островки.
Угу. Угу. Угу.
Для того, щоб люди, які ходять по вершинах, там нічого ж немає.
Угу. Угу. Так.
Да? Підзарядитися, випити каву і вигляд такий помати, да, собі. Отакі маленькі куполки, ну, от, як ти собі бачиш от, комерційну історію, щоб можна було робити багато, не дуже дорого, але багато їх варіантів.
Куполки, да. Угу. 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 Да, це класна.
Думали про це?
Ні, ну тут це класна штука, тому що купола в нього аеродинаміка дуже класна, то йому вітра ніякі не страшні, його не підніме якби в повітря. І можна робити легкі конструкції, коли роблять просто алюмінієві каркаси і покривають його там конопляним одіялом, там тканина внутрі, там ПВХ снаружи.
Да.
Це такий, якби, таке, ну, його можна зібрати, розібрати, це такий, скажімо, зборно-розбірна, якби, технологія, да.
Угу. Как у поля, да?
А якщо робити таке більш щось фундаментальніше, як це, то, ну, по комерційній часті, то класно, коли це в одному місці, допустим, будується сразу 10 або 20 будиночків. Тоді це ми можемо, допустим, такі коробочки, ну, там, робити такі коробочки, які будуть, якби, ну, то есть, тоді нас може вистачить наших ресурсів і нашої команди, щоб, ну, зробити, допустим, там, на рік там, 20 таких будиночків, ну, тільки це в одному місці.
Угу.
Якщо це десь з розбіжністю там десь 20-30 кілометрів, то це вже це неможливо, тому що це окрема команда, окремі там інструменти, там, думаючи, що людина, ну, тобто дуже багато.
Ну, ти правильно сказав, що якщо так, як варіант в горах, наприклад, то це от швидкозбірні конструкції, які можна розібрати, переставити швидко, переїхати і так далі.
Да. Як, да, да.
А щось фундаментальне, це треба архітектурна цілісність, багато об'єктів на одному місці.
Да.
Щоб...
Да, тоді це можливий проект якби для дій, бо так в рік брати на себе там яких-то 5-6 об'єктів в різних місцях, я так даже про це даже і не думаю, тому що це, ну, це просто, ну, собі якби.
Да.
Ми не беремо більше, ніж два об'єкти, це точно ніколи. Даже, а краще ще це один, щоб повністю від початку до кінця ти зробив його, ну, з нього конфетку, тому що це, ну, це буде не те. Або в одному місці багато. Тоді ти можеш контролювати всі ці процеси і щось може вийти якби гарненьке.
Дякую. Це був Олег Золотченко, Eco Brothers, один із братів Золотченка. Ми поспілкувалися. Дуже дякую тобі.
І тобі.
Ми ще побачимось на нашому каналі.
<laughs> Угу, угу.
Давайте, всім па-па.